Вони втратили кінцівки на війні та кинули собі виклик підкорити одну із семи вершин світу – гору Кіліманджаро. На великі екрани виходить стрічка «Друге дихання». Фільм про те, як чотири воїни з ампутаціями та одна бійчиня попри біль і втому йдуть на найвищу точку Африки. Коли стрічку можна буде переглянути в кінотеатрах, Віолетта Товкес розповість.
Нам призначена особлива місія – піднятися на найвищу вершину Африки – Кіліманджаро.
Документальна стрічка «Друге дихання» про історію українських ветеранів та чинних військовослужбовців, які, попри ампутацію кінцівок через поранення на фронті, вирушають до Танзанії, аби підкорити найвищу вершину Африки.
Ми хочемо, щоб люди пішли в кіно і побачили наших героїв, які навіть попри втрату кінцівки не зупинилися, а знайшли в собі нове дихання, друге дихання, нове життя. І вони своїм прикладом будуть надихати інших.
Ролі зіграли ветерани на позивний «Добряк» і «Рагнар» та чинні військовослужбовці Шаті, Висота та Грізлі.
А що буде на чотири?
Да, це називається злякався.
Підтримала.
Мені написали з мого підрозділу, знали, що я доволі активний, навіть на протезі, ходжу в гори, займаюся спортом. І мені просто написали, чи було б тобі цікаво піднятися на Кіліманджаро. Я, звісно, написав одразу так.
Для сходження на таку висоту потрібна тривала підготовка, тож герої посилено тренувалися.
Намагалися зробити все, щоб вони бігали. Ми вивезли їх в гори двічі, в Карпати, і... але це все одно мало. Коли ти йдеш на шість тисяч метрів, тобі бажано походити три тисячі, чотири, а Карпати закінчуються на дві тисячі шістдесят один.
Та всю складність сходження на протезі герої усвідомили лише під час підняття на Кіліманджаро.
Якби ти ну, там вже довго там не був на протезі, я там півтора року на протезі. І він все одно з часом тебе починає натирати, бо твоя нога потіє, ти завжди стаєш під різними кутами, слизько, болото, нерівна місцевість.
Мені дуже боляче, дискомфортно, але я буду йти, доки я відчуваю, що я можу.
Перешкода є, але вона існує тільки в голові.
Я впевнений, що всі будемо йти до кінця.
Фільм документує фізичну та психологічну подорож героїв. Вони долають біль, переосмислюють травматичний досвід війни і знаходять силу у єдності та взаємній підтримці. Це історія не лише про підкорення вершини, а й своїх страхів.
Ти не думаєш, що з тобою може статися щось погане. Та коли тебе збивають з ніг, де знайти сили, щоб піднятися?
Були моменти, коли було дуже важко. Сиділи і обговорювали, що краще там хтось з нас втратить свідомість, але ми будемо йти до кінця.
Михайло каже, Танзанія справила на них неймовірне враження, особливо танець із тамтешнім племенем, у якому просили у гори дозвіл на сходження.
Для цих племен ми були ніби інопланетяни, а вони для нас. У нас був момент, коли Рома знімає протез, я теж даю свій протез там дітям, вони дивляться, хтось, ну, сміється, хтось сміється з нас прям, а деякі діти, деяким дітям страшно, вони починають плакати.
Фільм є благодійним проєктом, створеним з ініціативи Геннадія Газіна. Весь прибуток продюсерів від прокату стрічки буде передано до фонду «Друге дихання», який створили після сходження на Кіліманджаро. Фонд опікується українськими ветеранами із ампутаціями.
Ми через фізичну активність, через такі походи в гори, рафтинг, скелелазіння, займаємося реабілітацією, інтеграцією наших ветеранів. От, і у нас вже було більше десяти таких програм.
Головний оператор стрічки Сергій Михальчук каже, зйомки велися у надскладних умовах. Висока вологість, а згодом сніг та мороз. Кадри із дронів теж були під загрозою, адже безпілотники втрачали сигнал.
Одна камера, яка більша, вона ще працювала, але в неї замерз всередині об'єктив, покрився інеєм, і іней був на матриці. Інша під час фінальних уже кадрів, уже на вершині, вона дійшла до фіналу.
Та попри всі складнощі, наші герої дійшли до піку Кіліманджаро та розгорнули там український прапор, нагадуючи усьому світу, справжня висота у силі духу.
Наші герої, захисники і захисниці, поставили світовий рекорд. Це вперше українська група людей, ветеранів та дієвих військових з таким пораненням на протезах змогли піднятися на висоту п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять метрів.
Розділити радість підкорення найвищої точки Африки та біль під час сходження разом із героями стрічки зможете і ви. Вона виходить у прокат вже дев'ятого жовтня. Віолетта Товкес, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.